Ми продовжуємо просування, і цей рух досить переконливий, досить потужний. Він має вплив не тільки географічний на посунення ворожих позицій, а й психологічний, оскільки ворожі підрозділи, навіть починаючи переформатування, вишукують способи, вже ми маємо таку інформацію, вийти на певний контакт з нашими підрозділами для того, щоб провести так звані перемовини про можливі умови складання зброї і перехід під егіду міжнародного гуманітарного права, оскільки, усвідомлюючи, що вони затислі між берегом Дніпра і нашими силами, вони намагаються вишукувати способи зберегти собі життя.
Пані Наталі, а що на Херсонщині зараз відбувається? Наскільки Збройні сили України там зчинили галасу і чи втікають колаборанти?
Я просто хотів би звернути увагу наших телеглядачів, так, щоб повідомлення пані Наталії Гуменюк не загубилося. Отже, ворог, його угруповання на правому березі Дніпра починає проводити перемовини, чи точніше сигналізувати про свою готовність полишити бойові позиції, якщо їм буде гарантоване життя, так і змога виводити своїх людей. Все правильно вас зрозумів?
Абсолютно правильно.
На якому рівні вони ведуть подібні перемовини? Це рівень керівників підрозділів, чи, не знаю, керівник угруповання, чи, можливо, там якісь такі злочинні риби вищого рангу?
А поки що це командування окремих підрозділів, які вишукують таку можливість, опинившись в досить скрутному становищі чисто географічно. Ви тільки що демонстрували карту, і по ній легко зорієнтуватися, кому там не переливки особливо.
Угу.
Ну, затиснуті, ясно, що хочуть вижити, але з ними наші якось ідуть на контакт чи
Зараз розглядається це питання, оскільки всім відома фраза «з терористами перемовин не ведуть», але все ж таки є розуміння військової стратегії, яке передбачає подібні заходи.
ні?
Пані Наталю, а на що вони готові йти? Мається на увазі, вони готові полишити зброю, полишити техніку, полишити позиції і в обмін на гарантії, я не знаю, чи чесного слова нашого офіцера, чи якогось там Червоного міжнародного хреста, відповідно, переправлятися на другий берег Дніпра.
Скоріш за все, вони готові перейти під егіду міжнародного гуманітарного права, тобто поповнити обмінний фонд, тому що більш усвідомлюють, що потрапляння в полон гарантує більше свободи і життя, ніж відступ назад до своїх.
Угу. А наскільки велике в них угруповання зараз в теперішній час на правому березі Дніпра? Ну, тому що я там, не знаю, оперую цифрою близько 20 тисяч, але це занадто орієнтовно.
Це, в принципі, орієнтовна цифра, і вона ніколи не відповідала абсолютній, тому що проголошувати такі цифри недоречно. Ми знаємо їх угруповання, усвідомлюємо їх кількість і думаю, що можемо цілком подолати, навіть якщо вони всі разом хором захочуть перейти на ті перемовини.